Протягом минулого тижня у загальноосвітніх школах Білгорода-Дністровського в рамках програми «Смарагдова ліра» пройшов огляд-конкурс на кращу тематичну презентацію «Прикордонники очима дітей». У конкурсі може взяти участь кожен бажаючий. Премія конкурсу «Смарагдова ліра» присуджується авторам, творчим працівникам за створення ними художніх творів у різних жанрах літератури та мистецтва, які висвітлюють службову діяльність прикордонників. Вручається вона щорічно напередодні Дня прикордонника 28 травня. Нагадаємо, конкурс було засновано у 2004 році з метою популяризації служби на державному кордоні. В рамках премії «Смарагдова ліра» учасники мали змогу представити свої номери у різноманітних номінаціях, зокрема, художня література, музика, образотворче мистецтво, хореографія та інші. Учні загальноосвітньої школи номер 5 нашого міста представили свої арт-виступи у двох номінаціях, а саме музика та образотворче мистецтво.
Зеленые погоны и звезды на плечах, парит над нами наш орел двуглавый. Сегодня мы уходим служить в погранвойска, у нас в руках спокойствие державы.
Потому и служат на родных просторах лучшие из лучших женщины в погонах. Армия без женщин, что солдат без каши, ах, оставьте только пересуды ваши.
На дипломантів Смарагдової ліри очікують пам'ятні знаки, дипломи, грошові винагороди. Лауреати смарагдового мистецтва мають захопити, здивувати та відкривати суспільству нові грані служби на варті кордонів батьківщини. Сподіваємось, що учасники із Білгорода-Дністровського змогли вразити журі своїми арт-виступами, долучившись до багатої культурної спадщини українського народу.